сімнадцять об'єктів комунального житла у Миколаївській області відремонтували та облаштували завдяки допомозі благодійників та ООН. Квартири вже готові до заселення внутрішньо переміщених осіб та фахівців життєво важливих галузей. Детальніше далі.
У громадах Миколаївщини бракує комунального житла для внутрішньо переміщених осіб. Частина помешкань роками стояли порожні через аварійний стан.
Ми мали в комунальній власності, якщо ми говоримо конкретно за Коблево, дві квартири. Це в нас було одне житло, яке в нас залишило ще з попереднього часу, інше це було відумерла спадщина. І ми розуміли, що було б чудово знайти можливості для проведення ремонту в цих квартирах, тому що їх стан був далекий від житлового.
Щоб привести до ладу ці помешкання, громада долучилася до програми ремонту соціального житла за підтримки міжнародних партнерів.
Зараз ми активно починаємо працювати із допомогою міжнародних партнерів і самостійно в пошуку відумерлої спадщини, в пошуку незатребуваних будівель, приміщень, які ми можемо відремонтувати і відповідно використати для того, аби заселити туди людей. Це чудові можливості для нас забезпечити житлом і внутрішньо переміщених осіб, і, можливо, знайти якісних спеціалістів з громад, які постраждали і в яких, з яких люди виїжджають, знайти їх для себе і забезпечити їх так само можливістю для комфортного, якісного проживання.
Комунальне житло відновлювали благодійники. Роботи тривали близько півроку. У квартирах повністю замінили електрику, оновили підлоги та санвузли.
На цьому об'єкті ми робили повністю стіни, штукатурка, фарбування, електрику, ми робили підлоги, ми робили санвузол, переробляли, встановлювали бойлери, встановлювали умивальники, люстри, вікна, укоси, тобто робили такий теплий, гідний, такі умови для проживання родин.
Наприкінці року житло укомплектували меблями та побутовою технікою. Предмети обстановки забезпечило управління Верховного комісара ООН у справах біженців.
This initiative that we have done in close collaboration with our partner Caritas is very important because it contributes to the available stock of social housing by the government.
Ця ініціатива, яку ми реалізували у тісній співпраці з нашим партнером, дуже важлива, оскільки вона сприяє збільшенню наявного фонду соціального житла, що надається урядом. Вона дозволяє переміщеним особам, а також працівникам життєво важливих професій мати оселі.
It allows people that are displaced, as well as essential workers, to uh, enter into, into this hromada very quickly, um, because this um,
Ми почали у дві тисячі двадцять п'ятому році надавати цю підтримку у трьох областях – Одеській, Херсонській та Миколаївській.
У Коблівській громаді понад тисячу двісті внутрішньо переміщених осіб. Рішення про надання соціального житла ухвалюватиме комісія.
На квартирному обліку у нас стоїть сімнадцять внутрішньо переміщених осіб. Будуть ті люди поселятися, ті люди, які на даний час проживали в окупованих територіях. Ну і будемо звертати увагу, увагу на те, все-таки у нас кадровий голод спеціалістів, і будемо звертати на це, якщо серед них будуть люди, які могли б, слухайте, зайти до нас в освіту, лікарні і соціальний захист.
У межах проєкту в Миколаївській області відремонтували та облаштували сімнадцять об'єктів комунального житла. Квартири вже готові до заселення. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.